Розпуста – це слово, яке ми чуємо ще з дитинства, але рідко розуміємо його справжню глибину. Для когось розпуста – це легковажний флірт чи коротка інтрижка. Для інших – це стиль життя, нічні клуби, випадкові стосунки, гонитва за тілесними насолодами. Але істина значно серйозніша. Розпуста руйнує душу, калічить тіло і знищує долю людини. Скільки людей сьогодні живуть у полоні цієї пастки? Вмикаєш телевізор чи соцмережі і бачиш одне й те саме: оголені тіла, пропаганда вільних стосунків, гламурний образ солодкого життя, де головне задовольняти свої бажання. Нам нав'язують, що це свобода. Але насправді це кайдани, що стискають серце і роблять людину рабом власних пристрастей. Біблія говорить: утікайте від розпусти, бо всякий гріх, який чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, грішить проти власного тіла. 1 Коринтян 6:18. Подумай, кожна людина, яка піддається похоті, рано чи пізно платить. Ця плата приходить у вигляді зруйнованих стосунків, хвороб, самотності, відчуття порожнечі всередині. І що страшніше, втрачається відчуття цінності самого життя. Один чоловік у молодості мав усе – красу, гроші, увагу, жінок. Його життя було схоже на нескінченну вечірку. Але минули роки, і коли він залишився на самоті, без друзів, без родини, без здоров'я, він визнав: «Я обміняв свою молодість на нічні розваги, а натомість отримав порожнечу». Розпуста дала йому миттєве задоволення, але забрала головне – сенс життя. Інша історія – молода дівчина. Вона шукала любові, але знаходила лише короткі романи, що залишали після себе біль і розчарування. З кожним разом вона втрачала частинку себе і зрештою сказала: «Я відчуваю, ніби моє серце розірване на шматки». Так працює розпуста. Вона обіцяє любов, але залишає лише руїни. Чому розпуста небезпечна? Тому що вона торкається не лише тіла, а й душі. Людина, яка віддається похоті, стає залежною, немов від наркотика. Спочатку здається, що це контрольовано, але з часом бажання стають все сильнішими, а внутрішня порожнеча все глибшою. Сучасний світ навмисно робить ставку на цю слабкість. Реклама, кіно, кліпи, соцмережі – усе побудоване на тому, щоб розбудити в тобі похіть, щоб ти жив інстинктами, а не розумом. Бо людиною, яка живе похіттю, легко керувати. Вона стає споживачем, рабом системи, яка наживається на її слабкостях.
Але є інший шлях – шлях чистоти, шлях справжньої любові, яка не ґрунтується на тілі, а виходить із серця. Любов то не є розпуста, любов будує. Розпуста руйнує. Любов вчить жертвувати, розпуста вчить брати, любов дає життя, розпуста веде до смерті, фізичної і духовної. Пригадай слова Ісуса. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. До Матвія 5:8. Чистота – це не заборона, не обмеження, це сила, яка робить людину вільною. До чого веде розпуста? До втрати внутрішнього миру, до залежностей, які роз'їдають людину зсередини, до зради у стосунках і зруйнованих сімей, до самотності і розчарування, і зрештою до духовної смерті. Скільки людей сьогодні плачуть уночі від того, що колись вибрали шлях розпусти? Скільки дітей залишились без батьківської любові, бо хтось піддався похоті? Скільки шлюбів зруйновано через коротке задоволення? Вихід є. І він починається з усвідомлення. Мені потрібна чистота. Можна втратити роки на розпусту, але навіть тоді Бог дає шанс. Він говорить: хоч би гріхи ваші були, як багряне, стануть білі, як сніг. Ісая 1:18. Повернення починається з покаяння і з молитви, з простого кроку – відмовитись від того, що руйнує, і обрати те, що будує. Практичні кроки. 1. Перестань годувати похіть. Прибери з життя те, що розпалює її. Порнографію, токсичні компанії, безцільні вечірки. 2. Зміни коло спілкування. Шукай тих, хто будує, а не руйнує. 3. Заповни порожнечу молитвою, спортом, творчістю, справжньою любов'ю. 4. Звернись до Бога. Тільки Він може дати силу вирватися з кайданів. Заключення: розпуста обіцяє рай, але приводить у пекло. Чистота здається важкою, але вона відкриває двері до справжньої свободи, любові і щастя. Подумай, яке життя ти хочеш залишити після себе? Життя, спалене в гонитві за похіттю, чи життя, яке світиться любов'ю, вірою і силою духа? Вибір за тобою.